Пам'ять вічна, вона ніколи не згасне. Пам'ять – це не просто частина історії, це наша совість, біль і наша гордість.
Мітинг, присвячений відкриттю Алеї Героїв, оголошується відкритим. Право підняти державний прапор України на честь відкриття Алеї Героїв та прапор села Романівки надається учасникам бойових дій Кицюку Віктору Михайловичу та Кравченку Віталію Івановичу.
Нехай синє небо і золоте поле нашого прапора завжди дарують мир і процвітання на українській незалежній рідній землі.
До слова пам'яті запрошуємо голову Квітневої сільської ради Анатолія Станіславовича Олійника.
Сьогодні українці відзначають два свята: День Святого Миколая і День Збройних сил України. Назвати це святом цей день складно, тому що в країні йде війна і найбільші втрати, основні втрати несуть Збройні сили. 10 років, вже більше 10 років в новітній історії наша держава бореться за своє право бути, право бути не тільки держави, а й української нації, тому що з давніх давен, тисячоліття назад, вони намагалися нас знищити, вони намагалися нас стерти або нас підкорити, перетворити свою націю, нашу націю на своїх васалів, але український дух хліборобів і воїнів завжди годував Європу, і запорозькі козаки, і всі вони стояли на східних кордонах Європи і стримали цю всю нечисть. У нас сьогодні Сумна церемонія, тому що ми вшановуємо сімох земляків Романовського старостинського округу. Коли ми півтора місяця назад думали, де зробити, як зробити, їх всього було 4. За цей короткий проміжок троє хлопців віддали життя за наше право і можливість сьогодні тут стояти, працювати. Ми повинні це пам'ятати по двох основних причинах. Поки про людину є пам'ять, вона жива. А друга причина, що щоб страшне не повторилося, про нього повинні знати. Щоб люди не забували, що таке мир і якою ціною він був даний. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день всім. Я хочу сказати велике дякую всім небайдужим, хто прийшов сьогодні, щоб віддати шану нашим захисникам. Кожного дня ми втрачаємо рідних, і це дуже боляче. Але пережити свою єдину дитину – це неможливо боляче. Кажуть, що час лікує, нічого він не лікує. І коли приходить, я хочу подякувати сьогодні голові нашої громади Олійнику Анатолію Станіславовичу, старості села Солов'юк Надії Анатоліївні за те, що вони почули нас і відкривають цю алею слави. Я хочу окремо подякувати Безпаль Тетяні Сергіївні, директорці школи, за те, що вона привчає дітей до таких заходів. Я хочу подякувати отцю Михайлу за те, що він кожного разу молиться за кожного із наших хлопців. І я хочу, щоб ви всі пам'ятали, ціною чийого життя ми з вами продовжуємо жити під мирним небом поки що.
Слава Україні!
Героям слава!
Нам назавжди треба пам'ятати обличчя тих героїв-земляків, які своїми грудьми захищали неньку Україну і полягли в бою.
Відкриваючи алею пам'яті героїв, ми впевнені, що від сьогодні вона стане для нас меморіальним осередком громади, де кожен з нас, схиливши голову, згадає в молитві наших воїнів.
Лише сильним дано право на безсмертя. Їх у нас 7. Тепер вони янголи. Згадаймо наших захисників поіменно.
Олійник Олександр Іванович народився 10 жовтня 1970 року. Уродженець села Романівка, старшина, старший механік-водій військової частини В-1252. Загинув в районі Донецького аеропорту Донецької області 6 лютого 2015 року. Похований в селі Романівка.
Дубик Дмитро Васильович народився 24 вересня 1997 року. Уродженець села Романівка. Солдат. Стрілець військової частини А-4180. Загинув в селі Миколаївка Бучанського району Київської області 20 березня 2022 року. Похований в селі Романівка.
Радисюк Олександр Олександрович народився 14 серпня 1996 року. Уродженець села Дегтярка, солдат, такелажник військової частини А-7014. Загинув в населеному пункті Десна Чернігівської області 17 травня 2022 року. Похований в селі Ольга.
Місько Сергій Володимирович народився 20 травня 1977 року. Уродженець села Кошляк. Сержант. Командир відділення військової частини А-4350. Загинув в районі населеного пункту Андріївка Бериславського району Херсонської області 24 липня 2022 року. Похований в селі Кошляки.
Прокопчук Віталій Миколайович народився 24 жовтня 1981 року. Уродженець села Романівка, солдат, радіотелеграфіст військової частини А-1376. Загинув в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області 1 серпня 2022 року. Похований в селі Глеваха.
Гриб Віталій Юрійович народився 9 серпня 2002 року. Уродженець села Синів Рівненської області, головний сержант, командир танка, танкового взводу військової частини А-1556. Загинув в районі населеного пункту Щербаки Запорізької області 5 листопада 2024 року. Похований в селі Романівка.
Гольчевський Віталій Ігорович народився 25 серпня 1998 року. Уродженець села Лисівка, стрілець гранатометного механізованого відділення військової частини А-4722. Загинув в районі населеного пункту Сеньківка Куп'янського району Харківської області 19 листопада 2024 року. Похований в селі Романівка.
Схилимо голови і вшануємо пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Амінь. Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
У цей сьогодні святковий і водночас сумний день ми прийшли вже до того святого місця, яке буде для нас усіх. Святе те місце церква, кладовище і це місце, яке кожен із нас повинен з трепотом, з подякою приходити і вклонятися.
Запрошуємо вас пройти на Алею Героїв. Слава Україні!
Героям слава!
Хто має бажання зараз після мітингу, будь ласка, ми підемо на місце спочинку наших героїв, там іще раз
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю.